Зрозумій цю просту істину. Ти ніколи не отримаєш щасливі стосунки, поки не почнеш усвідомлено керувати своїм мозком. Чому? Тому що саме мозок керує твоєю реальністю. Я розповім тобі чотири істини. Перша істина: мозок працює згідно з привичкою, а не з мрією. Ти можеш кожен день уявляти ідеального партнера, але якщо твій мозок звик реагувати страхом, самокритикою чи самосаботажем, він завжди приведе тебе туди, де боляче, але знайомо. Поки ти не перепишеш свої нейросценарії, ти будеш топтатися в тих самих стосунках, тільки з іншими людьми. Друга істина: мозок не розрізняє минуле і теперішнє. Якщо тебе колись зрадили, принизили чи відкинули, кожна подібна ситуація буде запускати ту саму емоційну програму. Для мене кохання є небезпечним. Щоб це змінити, треба перепрожити ці спогади по-іншому, дати мозку нову асоціацію: любов дорівнює безпека.